Китай і Росія виросли з одної колиски, тоталітарної. Про що ми говоримо? Яка допомога Україні? Ми намагаємося стати демократичною державою, а Росія, Китай, Північна Корея, Іран протистоять демократичному світу, зокрема воєнним чином. Чого це нам повинен Китай допомагати?
Я скоріше не про це, а чому Китай так не зацікавлений от саме в поразці Росії?
Я скажу,
Ну, а можна ж навпаки послабити таким чином Росію, призвести хто зна до яких наслідків і збільшити свій вплив на цю територію там тощо.
Китай не йде за нашою логікою, він йде за своєю китайською логікою. Вони і так, все, що вони хочуть, вони отримають. Вони не хочуть розвалу Росії. Більш того, вони будуть проти і будуть заважати цьому розвалу. Чому? Бо вони будуть розуміти те, що мало хто в світі розуміє, що наступний розвал буде їхній, китайський. Китай також величезна територія, яка об'єднана силою, зброєю. В Китаї в ХХ сторіччі загинуло 78 мільйонів чоловік. Оця комуністична партія, яка зараз управляє Китаєм, вона вбила, це саме ця партія вбила 78 мільйонів чоловік. Хоч хтось був покараний. Якесь каяття було? Якийсь катарсис? Ні. Просто вони перейшли в своїй стадії розвитку до інших методів експансії. А те, що експансія є, як будь-якої імперії, це 100%. Вони економічно хочуть підкорити собі максимальну частину світу. Всюди, де їм дадуть, вони всюди залізуть і економічно, і міграційно. Можуть собі дозволити це. Навіщо їм допускати розвал Росії? Це їх послабить.